Будівельна компанія «Вертикаль» пропонує нерухомість з власним експлуатованим дахом. Давайте оглянемо елітну нерухомість в комплексі «HydroPark DeLuxe». Пентхаус площею сто шістдесят п'ять метрів квадратних розташований у шостому будинку «HydroPark DeLuxe». Планування вільне, тому можна облаштувати перестінки під ваш дизайн-проект. Унікальна перевага нашого пентхауса в тому, що ви отримуєте власний вихід на дах. Ви платите тільки за квадратні метри пентхаусу, а експлуатований дах отримуєте в подарунок. На даху можна облаштувати місце для відпочинку чи творчості і насолоджуватись краєвидами. Тільки погляньте, який вигляд на озеро. А тепер детальніше про те, що входить у вартість метра квадратного. Відеодомофон та ай пі-домофонія з можливістю керування зі смартфону. Опалення з теплою підлогою та радіаторами у кімнатах, сталевою рушникосушкою у ванні. Лічильники та підведені комунікації. Гіпсова штукатурка та ізоляція міжквартирних стін. Мідна електророзводка з автоматною групою від ураження струму. Стяжка ізолкап. Пожежобезпечна, теплозберігаюча та шумоізоляційна. Якісні дерев'яні вікна та алюмінієві вітражі з двохкамерним енергозберігаючим склопакетом. Якісні вхідні двері з броненакладкою. Пишіть у коментарях, якщо вам сподобалось це відео. І все ж таки раджу записатися на огляд пентхаусу у HydroPark DeLuxe. Повірте, це те, що потрібно побачити на власні очі.